Що ж до динаміки. Прискорення з 0 до 100 км на годину займає приблизно 10 секунд. І, звичайно, ну, це не назвеш динамічним. Проте, якщо їздите по місту, якихось проблем з недостатньою потужністю я особисто не відчуваю. Автомобіль адекватно розганяється до 50, 60, 70 км на годину, чого більш ніж достатньо для того, щоб рухатися спокійно у міському потоці і не відчувати якогось дискомфорту. А от прискорення вже, скажімо так, для обгону на трасі з 70-80 км і до 130-140, ну, хотілося, щоб воно відбувалося трошки пошвидше. Цю динаміку нам забезпечує дволітровий чотирьохциліндровий двигун серії Skyactiv. В нашому випадку двигун видає 165 кінських сил, раніше було 150, і 213 Нм крутного моменту. Звичайно, враховуючи те, що двигун в нас атмосферний, цей момент стає доступним на 4000 обертів.